Успіх і достаток – моє право з народження. Бути впевненою у собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що захочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності, я визнаю свою цінність. Успіх і достаток – це моє право з народження. Бути впевненою в собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що хочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності. Успіх і достаток – моє право з народження. Бути впевненою у собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що захочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності, я визнаю свою цінність. Успіх і достаток – це моє право з народження. Бути впевненою в собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що хочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності. Успіх і достаток – моє право з народження. Бути впевненою у собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що захочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності, я визнаю свою цінність. Успіх і достаток – це моє право з народження. Бути впевненою в собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що хочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності.
Успіх і достаток – моє право з народження. Бути впевненою у собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що захочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності, я визнаю свою цінність. Успіх і достаток – це моє право з народження. Бути впевненою в собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що хочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності. Успіх і достаток – моє право з народження. Бути впевненою у собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що захочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності, я визнаю свою цінність. Успіх і достаток – це моє право з народження. Бути впевненою в собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що хочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності. Успіх і достаток – моє право з народження. Бути впевненою у собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що захочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності, я визнаю свою цінність. Успіх і достаток – це моє право з народження. Бути впевненою в собі природньо для мене. Я залучаю у своє життя позитивних людей та обставини. Я можу робити у житті все, що хочу. Я гідна успіху, я вірю у свої здібності.